Всім привіт! Запрошую на щотижневий ігровий дайджест із найактуальнішими новинами ігрової індустрії за останні сім днів. Нагадаю вам, що наші новини отримали зміни. Тепер вони діляться на категорії. Спочатку ви отримаєте бліц-новини, в яких ми кожну цікавинку будемо розглядати декількома реченнями. Згодом будуть головні новини, в яких ми більш детально досліджуємо той чи інший інфопривід. Потім можуть бути додаткові рубрики, як от сьогодні Nintendo Direct. І в кінці на вас чекатимуть знижки. Тож давайте не зволікати і починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Сервіс Філа Спенсера під назвою Game Pass продовжує активно розвиватися. На минулому тижні стало відомо, що підписників вже більше тридцяти мільйонів. Реліз PAYDAY три вже відбувся, причому для тих, хто купив максимальне видання на три дні раніше, за двадцять перше число. Було відомо, що гра отримає захист Denuvo, але перед релізом розробники його видалили. Останнім часом Titanfall два отримала досить багато активних гравців, можу тільки привітати проєкт. У зв'язку із чим розробники вирішили викатити нове оновлення, яке додало новий режим атаки титанів та виправило різноманітні помилки. Студія-розробник Star Wars Jedi втратила одного із головних своїх кадрів, а саме Стіга Асмусена. Потрібно зауважити, що він був головним у розробці цієї серії ігор. Переглядаючи вакансії триста сорок три Industries, розробників серії Halo, почали з'являтися натяки на те, що нова гра у легендарній франшизі для Xbox вже знаходиться у розробці. Це неймовірно, але на минулому тижні, а саме сімнадцятого вересня, грі джі ті ей п'ять виповнилося десять років. Неймовірний результат для ігрової індустрії, ще й враховуючи, що джі ті ей продовжує продаватися та утримувати багато гравців. Bethesda продовжує залучати все більшу кількість гравців до своєї нової гри Starfield. Раніше стало відомо, що у новий проєкт Тода Говарда зіграло шість мільйонів. Тепер ця цифра збільшилася до десяти мільйонів. Новенька Elder Scrolls шість, яку так чекають, не релізниться на консолі PlayStation п'ять. Натомість зіграти зможемо або на Xbox, або на П К. Плюс майки очікують реліз у дві тисячі двадцять шостому році чи пізніше. Здається, що розробники із Facepunch Studios хочуть створити Rust два. Цього поки офіційно ніхто не підтвердив, але Гаррі Ньюман, засновник студії, вирішив трохи пожурити нові правила використання рушія Unity і написав наступне. Давайте не будемо повторювати ту саму помилку. Rust два точно не буде грою на Unity. Отже, здається, що розмови про Rust два як мінімум ведуться. Хочу показати вам найпотужніший ноутбук R O G Strix SCAR шістнадцять від Asus. Неймовірно потужний пристрій, який готовий до всіх сучасних та майбутніх ігор. Тоду Говарду би сподобався. R O G Strix SCAR шістнадцять має шістнадцятидюймовий дисплей Nebula H D R формату Quad H D з підсвічуванням Mini L E D та частотою оновлення двісті сорок герц. На борту встановлений Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління, двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. Найсучасніша відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків та із блискавично швидкою пам'яттю формата ді ді ар п'ять. І що ще дуже важливе для ноутбуків, Правильно, акумулятор. І у ROG Strix SCAR шістнадцять він на дев'яносто ват годин. Вистачає на вісім з половиною годин перегляду відео. З якої сторони не подивись, це дуже крутезний та потужний ноутбук. Зацікавив? Посилання залишу в описі. Гравцям продемонстрували черговий трейлер Avatar Frontiers of Pandora. В ньому вже звично показали неймовірну красу планети Пандора, головного героя та сюжетну зав'язку, яка буде трохи схожа на оригінальний фільм. id Software наразі займається розробкою нової версії свого легендарного рушія, а саме id Tech вісім, якою буде наступна гра на ньому, невідомо. У мережі з'явилися системні вимоги майбутньої Assassin's Creed Mirage, яку журналісти активно рекомендують. Вони зараз перед вами. Варто зауважити, що все ще досить непогано, навіть старенька десять шістдесят є. Для Age of Empires чотири чотирнадцятого листопада з'явиться новеньке доповнення під назвою The Sultan's Ascent. Гравці отримують нову компанію та дві нації, а саме японців та візантійців. У Game Pass з'явилася нова гра під назвою Party Animals. Якщо простими словами описувати проєкт, то це величезна кооперативна гра, в якій вам потрібно змагатися на різноманітних рівнях та здобувати перемогу. Розробка Людини-павука два офіційно завершена. Гра пішла на золото. Нагадаю, що реліз заплановано на двадцяте жовтня цього року. The Outer Worlds два від Obsidian Entertainment, яка наразі знаходиться в розробці, з'явилися досить цікаві натяки, які вказують на те, що майбутній проєкт може отримати елементи багатокористувацької гри. Game Pass продовжує завойовувати ігрову індустрію. Таким чином, нещодавно стало відомо, що за квітень дві тисячі двадцять другого року сервіс від Microsoft спромігся заробити приблизно двісті тридцять один мільйон доларів. Неймовірна цифра. Цікаво, скільки він заробляє зараз. У серії MechWarrior очікується поповнення, адже стало відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році зарелізиться гра під назвою MechWarrior п'ять Clans. Розробники обіцяють еволюцію ігрового процесу. Стало відомо, що гра Baby Steps побачить світ влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Смішна та весела гра, яка точно згенерує велику кількість різних веселих відео. Офіційний твіттер-аккаунт гри Counter-Strike два починає натякати гравцям, що реліз може відбутися вже двадцять сьомого вересня. Хто вже встиг пограти у легендарний шутер? Як вам? Цікаве рішення. Electronic Arts вирішила перевести частину команди Criterion, які працювали раніше над серією Need for Speed, до створення наступної гри у серії Battlefield. Безумовно, однією з головних новин минулого тижня був злитий документ, виходячи з якого гравці дізналися, що у дві тисячі двадцять четвертому році вони отримують нову консоль у сімействі Xbox. Багато хто вважає нову приставку оновленням саме X-версії у новому дизайні. Багато хто називає конкурентом Series S. Проте я вважаю, що це саме середнє між S-кою та X. Якщо робити пряме порівняння, то ось у вас є PlayStation п'ять із дисководом та Digital версія. Ось нова Xbox Series X – це Digital версія.
Проте вона матиме деякі зміни у порівнянні із класичною X-версією. Що зміниться? Майки встановлять два терабайти внутрішньої пам'яті замість одного, приберуть дисковод та додадуть порт ю ес бі сі. Окрім того, нова модель отримає нову форму ось такого циліндра, і тут якось сумно, адже бокс завжди був, ну, коробкою, а тут на тобі. Окрім того, гравці отримають новий геймпад під назвою Sebille. Він виглядає трохи футуристичним, і мені це подобається. Судячи з усього, майки прискіпливо дивилися у бік Sony та DualSense, саме тому їх новий геймпад матиме щось типу Feel the Game, а саме точний зворотній зв'язок. Цікаво подивитися, як вони це реалізують, і головне, якою буде ціна нової консолі. Microsoft планує її зберегти незмінною, а саме чотириста дев'яносто дев'ять доларів, як за поточну старшу модель покоління. Нарешті зарелізився PAYDAY три, і одразу потрібно зауважити деякі речі. Якщо ви щасливий власник підписки Game Pass, можете спокійно грати та отримувати задоволення. Втім, якщо ви вирішили купити гру за full price у, наприклад, Steam, то здається, що поки не варто це робити. Чому? По-перше, на релізі не так багато місій, якщо точніше, вісім. Ви їх пройдете досить швидко. Так, вони цікаві, досить різноманітні, але їх вісім. А по-друге, через деякий час гра точно отримає величезну кількість оновлень, додаткового контенту та місій, які будуть створювати гравці, принаймні поки до цього все йде. Наразі PAYDAY три – це дуже крутий, цікавий та динамічний представник шутерів від першої особи. Стріляти там дуже цікаво, виконувати завдання не менше, особливо проходити їх різними способами та адаптувати свій loadout під потреби. Все це дуже і дуже круто. Але особисто моя думка, це чудовий фундамент для того, аби в майбутньому гра отримувала тонни контенту та затягувала гравців на величезну купу годин. Адже у гри все на чудовому рівні. Все, окрім величезної купи контенту. Тому варто трохи почекати із повноцінною покупкою, якщо таку плануєте. Мені здається, що Microsoft вже просто втомилися від судового процесу із Федеральною торговою комісією, адже майже кожного разу оприлюднюються різноманітні документи, які можуть викривати плани чи то Xbox, чи то самих Майки. Таким чином, гравці отримали черговий файл, який розповідає про майбутні ігрові релізи студії ZeniMax. Стало відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому фінансовому році гравці мають отримати ремастер FALLOUT три, першої гри серії у три де просторі, продовження Dishonored, а саме третю частину, гру про Індіану Джонса та ремастер Elder Scrolls Oblivion. Пул досить цікавих ігор. Подивимося, чи зможуть майки реалізувати все у дві тисячі двадцять четвертому році. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Вона мотивує. Дякую кожному. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші неймовірно потужні та стабільні внески. Щиро вам вдячний, суперстари. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент на цьому каналі, можеш його підтримати та стати спонсором. Але якщо є така можливість, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо.
чотирнадцятого вересня японський гігант Nintendo вирішив провести Nintendo Direct, на якому показати новенькі ігри, які мають завітати до їх консолі Switch. Таким чином, гравці дізналися, що шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вони отримують ремейк Mario версус. Donkey Kong, перша частина якої побачила світ у далекому дві тисячі четвертому році. У новому старому проєкті гравці отримують значно покращену та підтягнуту до сучасних стандартів графіку та кооперативний режим. Nintendo вирішили розповісти про свою нову гру, а саме серії перегонів під назвою Horizon Chase два, як вона одразу з'явилася у магазині. Таким чином гравці вже зможуть зацінити та пограти у новий проєкт. Horizon Chase два – це аркадні перегони, які не претендують на щось більше, тим не менш геймплейно схожі на Mario Kart, але відчуваються динамічніше. Якщо ви поціновувач подібного ігрового процесу, гра для вас. Nintendo чудово розуміє, яким чином потрібно брати свої класичні проєкти, додавати до них трохи нововведень та поліпшувати графіку і випускати на ринок. Та так випускати, що гравці, по-перше, оцінять цю гру дуже високо, а по-друге, вона матиме неймовірний успіх. Саме тому гравці отримали трейлер Super Mario ар пі джі, яка повинна побачити світ сімнадцятого листопада. Гравці матимуть класичний набір класичного ремейку. Окрему гру Nintendo вирішили створити і за іншим своїм дуже і дуже відомим персонажем. Мова йде про принцесу Піч. Таким чином, гравці двадцять другого березня двадцять четвертого року отримають платформер під назвою Princess Peach Showtime. Якщо ви знайомі із платформерами великої N, то будете розуміти, що до чого. Проте потрібно зауважити, що підхід до геймплею змінився, адже головна героїня матиме нову зброю та різноманітну її реалізацію. От що точно сколихнуло ігрову спільноту, це анонс Tomb Raider один три Remastered Starring Lara Croft, перевидання перших класичних ігор франшизи. Релізнутися все це діло повинно чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Чесно кажучи, це було досить неочікувано, але якогось неймовірного стрибку у графіці я не побачив. Так, Nintendo показала, як гра виглядала раніше і як виглядатиме зараз, але так, це нормальненько, але вау-ефекту не створює. Проте у гравців протягом гри буде цікава фішка між перемиканням старої та нової гри, аби порівняти, як виглядало все раніше і як його покращили. Всі вже трохи стомилися від королівських битв. А як щодо перегонів? Не очікували? Зустрічайте F-Zero дев'яносто дев'ять. І навіть незважаючи на піксельну графіку, гра дійсно може тебе вразити. Адже побачити настільки величезну кількість автомобілів на екрані – це крутезно. Потрібно розуміти, що до фінішу дійде тільки одне авто, а інші дев'яносто дев'ять повинні закінчити змагання. Варто зауважити, що виглядає все максимально динамічно та цікаво, хто б міг подумати. Mario Kart вісім Deluxe отримає оновлення, яке додасть трохи контенту до гри. Гравці отримують нових персонажів та сім треків. Серед нових персонажів є Діді Конг, Фанкі Конг, Паулін та Пічет. Нічого принципово нового немає. Якщо ви полюбляєте серію Mario Kart та активно в неї граєте, будете задоволені оновленням.
Черговий ремастер від Nintendo побачить світ у дві тисячі двадцять четвертому році. Цього разу це буде гра Paper Mario The Thousand Year Door. Причому оригінал побачив світ у далекому дві тисячі четвертому році для консолі GameCube. Що одразу хочеться підкреслити, це візуальний стиль проєкту. Він паперовий і під трохи іншою перспективою, що загалом додає цікавого шарму. Гравці зможуть пограти не тільки за Маріо, а ще й за Боузера та принцесу Піч. У Steam Planet Zoo можна придбати за двісті сорок вісім гривень. Assassin's Creed Unity можна додати до бібліотеки за шістдесят вісім гривень. Непогана знижка. Watch Dogs два від Ubisoft коштує сто тридцять сім гривень. Desperados три можна придбати за сто вісімдесят п'ять гривень. Кооперативна It Takes Two коштує триста сорок дев'ять гривень. Перезапуск серії Modern Warfare можна додати до бібліотеки за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. У P S Store стандартне видання Cold War обійдеться у шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Assetto Corsa Competizione можна придбати за чотириста чотири гривні. Need for Speed Unbound можна додати до бібліотеки за сімсот дев'ятнадцять гривень. Battlefield один коштує двісті сорок чотири гривні. На цьому випуск ігрових новин завершено. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.